Доброго ранку, любі малята, хлопчики наші та дівчатка. Запрошую вас на заняття з математики. Давайте з вами розглянемо ось цей малюнок. Скажіть, яка пора року тут зображена? Та чому ви так вважаєте? Вірно, тут зображено літо. А які явища влітку відбуваються в природі? Подумайте та назовіть. Тим часом на лісову галявину прибігли більченята. А скільки їх прибігло? Як ви вважаєте? Щоб дізнатися, скільки більченят прибігло, їх потрібно полічити. Тож викладемо на синю смужку більченят. Лічимо разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять більченят. Більченята полюбляють горішки, тож вони взяли кожна по одному горішку. Але чи вистачить кожній із білочці горішка? Давайте перевіримо. Викладемо під кожною білочкою по горішку. Чи кожній білочці вистачило горішків? Так, одна білочка залишилася без горішка. А чому це так? Тому що білочок більше, ніж горішків на одну. Що потрібно зробити, щоб кожній білочці вистачило горішків? Так, потрібно додати ще один горішок. Що ми бачимо? Що і білочок, і горішків стало порівну.
Одна білочка втекла. Чого більше тепер? Тепер більше горішків. Наскільки більше горішків? Більше на один. Що треба зробити, щоб і білочок, і горішків знову стало порівну? Вірно, прибрати один горішок. Білочка запросила своїх друзів пограти на галявині. Вона прибігла перша. Другим прибіг зайчик. Третій з'явився їжачок. Назвемо, в якому порядку прибігали друзі. Перша була білочка, зайчик другий, їжачок третій. А зараз, малята, пограємо в гру, яка називається Пори року. Я буду зачитувати віршик. Ви уважно погляньте на малюночок та скажіть, про яку пору року тут йдеться. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Коли це буває? Літо, літечко. Тож яка пора року, малята? Вірно, це літо. Знаю я, весна настане, хмари сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє. Про яку пору року тут йдеться, малята? Здогадались? Це весна. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Малята, ви здогадалися, про що це тут йдеться? Так, це зима.
Уже в саду осінньому гуляє листопад, і літо не повернеться, не вернеться назад. Що це за пора року, малята? Це осінь. Малята, наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу та участь. На все добре, до побачення, до нової зустрічі!